Україно моя, моя рідная нене колиско, ти вмиваєшся кров'ю, та впасти красуниний сміх. Незалежність вже є, й перемога твоя дуже близько. Ще залишилось трішки, і я благаю, не падай, постій. З днем народження, дорога Україно! З днем народження нашої славної України, дорогі українці! Нехай нам Господь допоможе зберегти нашу незалежність, зберегти нашу соборність, зберегти нашу суверенність. Нехай Господь опікується нами і нашими дорогими найкращими в світі захисниками і захисницями, які боронять нашу незалежність, які захищають нас з вами, нашу неньку Україну. А ще хочу вам сказати, як буде тиша, спокій, все буде добре, то ввечері о 20-й годині ми зустрінемося з вами в прямому етері на Фейсбуці. І, напевно, о 22-й в прямому етері на Тіктоці. Тому до вечора. Благословенного дня всім!